Потужний тример на 12 тисяч обертів. Це Philips OneBlade. Так, вони робляться на 12 тисяч обертів. Ви знаєте, я раніше, коли не знав цю інформацію, мені здавалося, що вони слабше. Тому що по вібрації, от корпус так зроблено, то навіть і не скажеш. Але справді по якості, от, якщо це висока потужність, відповідно, ми можемо знімати будь-яку довжину. Цю бороду, що в мене, і дрібну щетину, і яку заманеться. Тому дуже комфортно, тому воно і комфортно, справді. Голівка рухома 360, рухається вліво, вправо, вверх, вниз. Штука дуже класна. Я користуюся, взяв собі в використання. Ви знаєте, що не кажи, але Philips сьогодні демонструє дуже класну роботу, тому це класна альтернатива звичайним станкам. Тобто вони зробили максимально наближено до станка нульовий зріз. Також це дуже комфортно, зручно. Можна також за рахунок того, що тут дрібний зуб, можна голитися де завгодно, і пахова зона, і під пахвами, повністю все тіло, обличчя. Тому рекомендую, я задоволений, і зараз ми подивимося, як це працює. От, наприклад, зона вусів. От, ну ви бачите, різниця є. Ось сторона, де не було, ось тут. Можна ще погратися, і воно краще візьме, просто що нема часу. Але в цілому я рекомендую. Дуже багато задоволених клієнтів. Ось така модель коштує всього-навсього 1399 гривень. Ви його відіб'єте, ви порахуєте, скільки ви станки купуєте. Ось, а тут голівка, ну, зазначається виробником на 4 місяці, але її можна і до півроку використовувати, і до року. Комплект коштує там на дві голівки 800 гривень. Ну, все одно один станок хороший коштує 500-700 гривень, а наскільки його вистачає? На місяць, на два. Тому це, звичайно, і економніше, і зручніше, і швидше. Можна використовувати засоби косметичні, можна насухо. Тому, будь ласка, кому потрібно, є в наявності. Це у нас модель. Зараз ось така упаковка. Модель QP272423, 1399 гривень, гарантія 2 роки від нашого магазину. Переходьте на сайт, там можна замовити, є варіанти, є і дешевше, є дорожче, тому, будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці.